З нагоди Всесвітнього дня музеїв молодь знову зібралася позмагатися в захоплюючому історичному квесті «Хайквесторі для молоді».
Сьогодні 10 команд приймають участь. Вони отримують і гарні емоції, звісно, подарунки від громадської організації, від міського голови. Тобто сьогодні буде три переможці. Всі поважаємо, знаємо нашу культуру, нашу рідну мову, історію. І це важливо. Це квест про це.
Це не просто гра, це мандрівка часом, де кожен крок відкриває таємниці минулого. Учасники перевірили свої знання, відшукували підсказки, які вели через історію до самого серця рідного міста.
Ми шукали номери, і там на номерах були питання, і ми на них відповідали. Завдяки цьому заходу ми дізнались, можна сказати, більше цікавого про нашу батьківщину, саме про Україну і про місто наше.
Сьогодні навіть пригощалися зливаною кашею завдяки фонду розвитку Кам'янського. І у нас склалася така тісна співпраця з молодою бджолою. Це саме такий відпочинок, який характерний для музеїв.
Це чудова можливість для активної молоді не тільки поглибити свої знання, а й відчути зв'язок зі своєю спадщиною. А ще переможці і учасники отримали пам'ятні подарунки.